В окупованому Генічеську на тимчасово окупованих територіях Херсонщини російські силовики провели новорічну акцію під назвою «Дід Мороз спеціального назначення». Захід організувала Росгвардія для кадетського класу санаторної школи-інтернату. Під час акції дітям вручали солодкі подарунки, мандарини, стилізовані під військові ящики з-під боєприпасів. Такий формат організатори пояснили бажанням зробити сюрприз, знаєте, таким більш запам'ятовуваним і викликати в дітей інтерес до навчання у воєнізованих класах.
Уже сотрудниками Росгвардии управления обыграли, то есть мы это все сложили в ящики из-под боеприпасов. Мандарины у нас лежали в большом ящике из-под автоматов Калашникова. Эти подарки шоколадные, конфетные, они у нас лежали в ящиках из-под боеприпасов, из-под патронов. То есть я говорю, это все было обыграно так, чтобы детям было интересно, во-первых, чтобы заинтересовать их в дальнейшем в обучении в кадетском классе. Это было сделано специально для них, чтобы какой-то проявился у них интерес и они были заинтересованы.
Окупаційні чиновники відкрито заявляють, що подібні заходи мають на меті спрямувати вибір дітей до солідної та гідної професії, пов'язаної із силовими структурами. За словами представників окупаційної адміністрації, мережу кадетських класів у Херсонській області планують і надалі розширювати. Фактично, під прикриттям новорічного свята дітям нав'язують військову символіку та романтизують службу у силових структурах.